Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна така от задачка. Доведіть, що дріб в чисельнику 21n плюс 4 поділити на 14n плюс 3 є нескоротним для всіх натуральних n. Задача достатньо непроста, але в принципі не занадто складна. Тому при бажанні ви можете спробувати це зробити самостійно. Вона була на одній із міжнародних олімпіад попередніх років і вибрав її для того, щоб показати вам, як працюють два методи. Перший з них – це алгоритм Евкліда. Тобто, як ми можемо знаходити найбільший спільний дільник для двох чисел з цим алгоритмом. Ну, давайте спочатку коротенько пройдемося по суті алгоритму і потім застосуємо його безпосередньо до задачі. Припустимо, у нас є два числа А і Б. Візьмемо такі числа, що А нехай буде більше, ніж Б. Числа достатньо великі, і ми хочемо знайти найбільший спільний дільник цих двох чисел. Ну, тому що якщо числа маленькі, ми можемо розкласти їх на прості множники і, відповідно, достатньо просто знайти найбільший спільний дільник. Якщо числа достатньо великі, то це розклад на множники і так далі може зайняти достатньо багато часу. Тому от саме алгоритм Евкліда допомагає спростити і швиденько цим пропрацювати. Якщо в нас візьмемо на число А більше Б і поділимо число А на Б. Якщо число А на Б ділиться, то відповідно менше число в нашому випадку Б буде найбільшим спільним дільником. Припустимо, що у нас, ну, умовно ми знаємо, нехай цей найбільший спільний дільник буде число якесь D маленьке. І наші числа А націло не ділиться на Б. Раз так, то ми можемо поділити це число з остачею. Ми можемо записати, що А у нас буде B помножити на Х плюс С. Відповідно, маємо ділене, дільник, частка і остача від ділення. Тоді, якщо у нас число D є найбільшим спільним дільником, то відповідно число А ділиться на число D, число B ділитиметься на число D. І раз ми представили таким чином, то права і ліва частина в нас мусить ділитися на D. І перший доданок ділиться на D, тому для того, щоб вся ця права частина ділилася на D, і C також має ділитися на D.
І виходить, що для B і C теж буде найбільший спільний дільник число D. Тому ми можемо перейти, що найбільший спільний дільник чисел А і Б буде такий же самий, як і найбільший спільний дільник чисел B і C. Що це нам дає? Ми зменшили числа, які ми брали для аналізу. Тут у нас було число А і Б, тепер у нас двох чисел B і C у нас буде більше B. І так, застосувавши декілька разів цей алгоритм, ми поступово можемо зменшувати наші числа, які використовуються для аналізу, до того моменту, доки одне з чисел не поділиться на інше, і ми приходимо до найбільшого спільного дільника, або прийдемо, що число в остачі буде одиниця. Тоді ці два числа є взаємно простими. І на цьому ми прийшли, що найбільший спільний дільник у нас буде одиниця. Це ми можемо використати для нашого завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник для чисел, що є в чисельнику та в знаменнику, і покажемо, що цей найбільший спільний дільник буде числом 1, що говорить, що числа є взаємно простими, і, відповідно, дріб у нас вийде нескоротним. Давайте це зробимо. Ми з вами будемо шукати найбільший спільний дільник для чисел 21n плюс 4 і 14n плюс 3. Далі. Поділимо з остачею одне число на інше. Ну, очевидно, більшим числом у нас буде 21n плюс 4. Ми його поділимо на число 14n плюс 3. Ну, оскільки ми можемо взяти? По одному. Тому що якщо по 2, вже буде 28n, і ми матимемо число більше, тому тут у нас буде по одному. Пишемо 14n плюс 3 і віднімаємо. Дивимося, що в нас виходить в остачі. 21n мінус 14n виходить 7n. 4 відняти 3 буде 1. Тому в остачі ми маємо 7n плюс 1. І відповідно, згідно алгоритму Евкліда, наш найбільший спільний дільник оцих двох чисел чисельника і знаменника буде рівний найбільшому спільному дільнику чисел 14n додати 3 та 7n додати 1.
Аналогічно поділимо перше число на друге. 14n плюс 3 ділимо на 7n плюс 1. Так, беремо по 2. Тут нам підійде 14n, і щоб у нас остача не вийшло від'ємне число, тому тут нормально якраз буде 14n плюс 2. Беремо по 2, це буде 14n плюс 2. Віднімаємо, і в остачі буде одиниця. Відповідно, згідно алгоритму Евкліда, найбільший спільний дільник оцих двох чисел буде рівний найбільшому спільному дільнику чисел 7n плюс 1 та одиниця. Раз у нас одне з чисел одиниця, то найбільший спільний дільник цих двох чисел буде одиниця. Це говорить про те, що числа ці взаємно прості, і отже, за рахунок цього наш дріб буде нескоротним для всіх натуральних n, що й потрібно було довести. І другий спосіб, ми поговоримо про метод від супротивного, який нам говорить наступне. Ми припускаємо, що та умова, яка вказана, не виконується. На основі цього проводимо деякі міркування і показуємо, що наше припущення було хибним, що якраз і говорить про істинність нашого твердження. Давайте це зробимо. За умовою у нас вказано, що дріб 21n плюс 4 поділити на 14n плюс 3 є нескоротним. Припустимо, що він є скоротним, і ми можемо його перетворити в якийсь інший дріб, який має спільний множник. Давайте запишемо це. Запишемо, раз наш дріб буде скоротним, ми запишемо таким чином. Нехай наш дріб 21n плюс 4 поділити на 14n плюс 3. Ми його можемо представити у вигляді дробу а на b, де він буде нескоротним, і домножимо на множник d, на який можна було б цей дріб скоротити. Раз він є скоротним, значить є в чисельнику і знаменнику якийсь спільний множник. Тепер давайте домножимо наш дріб, який ми отримали, на 2 третіх.
Тут і тут помножили на 2 третіх. Домноживши на 2 третіх, ми отримаємо, множимо на 2, буде 42n плюс 8, а в знаменнику буде так 30, 42n плюс 9. Ну, відповідно, в правій частині буде 2ad, а тут буде 3bd. Бачимо, що у нас цей множник d залишився, і з правої сторони у нас дріб скоротний. Що з лівої сторони ми бачимо тут два натуральних послідовних числа. У них найбільший спільний дільник буде одиниця. Ну, можемо взяти той же алгоритм Евкліда. Якщо ми поділимо одне на друге, то в чисельнику, ну, в остачі в нас буде одиниця. І відповідно найбільший спільний дільник двох послідовних натуральних чисел це в нас буде одиниця. Тому в лівій частині ми отримали нескоротний дріб. Виходить, що у нас за рахунок цього вийшло, що у лівій частині нескоротний дріб, а у правій частині дріб скоротний. Що говорить про те, що наше припущення неправильне, і спочатку дріб 21n плюс 4 поділити на 14n плюс 3 для n натуральне число є нескоротним. Що й потрібно було довести. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли якісь іще ідеї, як можливо іншим способом розв'язати, будемо раді побачити в коментарях по ним. Успіхів вам у вивченні математики і на все добре. Кому подобається, ставимо лайки і підписуємось на канал.